Слово і діло завжди поруч. Це про депутата Чернігівської обласної ради від Партії регіонів Анатолія Мірошниченка та його однопартійців. Вони ніколи не стоять осторонь проблем як кожної окремої людини, що просить допомоги, так і в цілому життя територіальних громад. Так ось у селищі Талалаївка напередодні Дня Збройних сил України відбулося урочисте відкриття меморіальної стели, на якій викарбувані імена жителів Талалаївки, що не повернулися з фронтів Великої Вітчизняної війни. Відреставрували пам'ятник завдяки фінансовій підтримці депутата Анатолія Мірошниченка, який вважає, що пам'ять про подвиг солдатів-переможців повинна жити вічно.
Мало в наших з нами залишається ветеранів. І наш обов'язок депутатів, виконавчої влади всяко допомагати ветеранам, ветеранам і робити, щоб їм все-таки більш комфортно і краще жилось рядом з нами і не забувати їх.
У селищі Талалаївка нині проживає п'ятдесят два ветерани-учасники бойових дій. Лишень близько десятка із них змогли особисто побувати на урочистому відкритті пам'ятної стели. Від імені ветеранської організації подяку Партії регіонів за турботу про сивочолих захисників батьківщини висловив голова Ради ветеранів Микола Блажко.
Память должна в народе жить вечно. И поэтому <clears throat> то, что делает сейчас Партия регионов, это очень приятно. Это не размен на какие-то подачки, какие-то, значит, кулечки и так далее. Это сделано на, на века. Это сделано, мы уже не будем каждый год его ремонтировать, каждый год красить и так далее. Вот это будет <clears throat> так, что мы приходим, знаем, что здесь порядок.
Я від імені ветеранів дуже вдячний реставраторам, які віднеслись з душею до нас, ветеранів, і відреставрували цей, оцей знаменательний пам'ятник, який останеться і нашим потомкам, щоб знали, якою ціною заплатили ветерани за оцей відбудований пам'ятник. Хочу подякувати депутату обласної ради, що це дійсно він зробив, Анатолію Мирошниченкові.
Талалаївський селищний голова Микола Пилипенко у своєму виступі висловив щиру вдячність депутату Мірошниченку, який ніколи не стоїть осторонь проблем цього населеного пункту. Особливо у такій гуманній справі, як збереження пам'яті про героїв-захисників.
Сьогодні, саме напередодні Дня Збройних сил України, ми зібралися, щоб подякувати представникам Партії регіонів, а саме депутату обласної ради Мирошниченку Анатолію Костянтиновичу. Також я хочу подякувати працівникам, які це реставрували, нашим землякам Ілляшенку Анатолію Миколайовичу та Кибенку Миколі Михайловичу, які дали почин.
У проведенні реконструкції меморіалу слави в нашому селищі.
Хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять своїх земляків, а почесне право відкриття меморіальної стели було надано Анатолію Мірошниченку та селищному голові Миколі Пилипенку. Депутат-регіонал запевнив, що на цьому не зупиняється. Подальша робота по відновленню та реставрації меморіального комплексу буде продовжена через декілька днів.
Я вважаю, що от сьогодні я зробив е, перший крок, а наступний крок, е, я, коли приїхавши сюди, я зрозумів, що наступний крок, я вам обіцяю, що е, я повністю відреставрую всю цю площу, і я це зроблю на ближчий час. Якщо будуть нормальні погодні умови, це буде, я думаю, що вже може наступна неділя.
А ще у Талалаївці на сьогодні триває будівництво нового храму. Отець Віктор, протоієрей церкви Святої Варвари, який освячував нову стелу, висловив подяку депутату Мірошниченку за значний вклад у будівництво церкви.
Ми щиро вдячні від всіх громадян і жителів селища Талалаївка, від релігійної громади, від себе особисто я вдячний нашому депутату Анатолію Константиновичу Мирошниченку за вже за зроблену роботу, зокрема відреставрований цей пам'ятний знак. Оцей. Ви знаєте, я з ним спілкувався. Я, ми надіємося, що це його не остання допомога в нашому селищі. У нас ведеться активно зараз будівництво нового храму. Раніше в Талалаївці храму ніколи не було. Він будується вперше, і нам ця справа дуже нелегко дається. Ми надіємося на його допомогу. Зокрема, він пообіцяв нам із покрівлею на наш новий храм. Надіємося, що все буде благополучно, що ми бачимо його ре- ре- реальні справи і бачимо, що е, дійсно його слова і діло сходяться. Да, сьогодні ми щасливі і вдячні йому за те, що він сьогодні із нами, і це все підтвердив власним прикладом.
Ніхто у Талалаївці нині не сумнівається, що всі слова депутата не порожні обіцянки. Партія регіонів завжди чує кожного і до кожного завжди знаходить свій підхід, особливий, після якого люди щиро вірять у краще майбутнє.